Ну а як ви думаєте? Що жарче буде? Так, ми ж там втуляли вуха, тут треба розкрити.
Вони заважають народу захищати свої права. Але ми захищаємо і ваші права. У вас скасовують пільги. Вам підвищують пенсійний вік. Вам підвищують пенсійний вік. У вас скасовують пільги. Не будьте рабами, будьте гідними. Будьте гідними України.
Колеги, вперед! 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 Розчіпляйте руки.
Не треба, не толкай. Не толкай, тримай! Не толкай!
Бачите, ми, ми не тільки на форумі Фейсбуці можемо.
Зека, геть!
Да, я пройшов.
Зека, геть!
Зека, геть! Народу дорогу!
Алло, хлопцы, вы чего чекаете? Я не вас потом собирать здание, отдавать. Чому вони там стоять?
Милиция захищає злочинців. Вони захищають запроданців, які за гроші стоять біля Верховної Ради.
Юля! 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 Юля!
Банду геть! Банду геть! Банду геть!
Банду геть! Банду геть! Банду геть! Банду геть! Банду геть!
Банду геть! Шановні друзі, сьогодні міліція порушує Конституцію. Вона порушує закон, але вона не боїться бути на лаві підсудних. Вона розуміє, що їх будуть кришувати. Шановні друзі, хіба це правосуддя, коли законна хода Блокується міліція. Хіба це правосуддя, коли сьогодні полковники у формах, вони не служать батьківщині? Пане полковнику, ви давали присягу народу України. Ви давали присягу Україні. Сьогодні ви служите злочинній владі. Ви злочинець. Шановні друзі, вони судять Юлію Тимошенко, а сьогодні
Можно жить?
Да їм ще треба дослужити.
Можно жить вот так. Мы, у меня мать восемьсот гривен получает.
Банду геть! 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 Банду геть!
Це мирна хода, це мирна хода, яка заявлена відповідно до чинного законодавства. Ви порушуєте конституційні права, ви порушуєте закони, ви захищаєте банду, ви захищаєте тих, хто грабує Україну, хто знущається над вами, хто штовхає вас на неправові дії, а потім вони збігуть з України, хто буде відповідати?
Ми вас чіпати не будемо, не бійтеся. Я ніколи не дозволю, бо вас щепили. А ну камери давайте сюди.
Працівники міліції, припиніть порушувати конституційні права! Припиніть порушувати конституційні права українського народу!
Шановні друзі, за спинами міліції подивіться, стоять депутати від партії регіонів, і вони сьогодні дуже задоволені. Сьогодні оці діти в шоломах їх захищають. Сьогодні вони прикриті їх спинами. Юля! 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 Юля!
А ну камера сюди, де камера? А ну камеру давайте сюди. Камеру сюди, де камера?
Зека геть! Зека геть!
Та що чекати? Що чекати? Та нема що чекати.
Зека геть! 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 Зека геть!
Я, я не бачу.
Парадокс, міліція зека охороняє, йо-майо, дожилися. Дві ходки зека охороняє міліція.
Амбразурці.
На роботі ще й не
Біля міліції.
Їм командир ще скаже.
Шановні друзі, ми зараз зв'язалися з парламентарями і вимагаємо зробити заяву в парламенті, щоб парламентарі розказали, як блокується рух по вулиці Грушевського, як людям не дають пройти до Верховної Ради, як порушуються конституційні права. Це світове товариство. Цивілізовані країни сьогодні будуть бачити, як вони виконують Конституцію, як не працюють в Україні закони. Вони бояться нас, вони бояться лідера опозиції Юлю. Юля! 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 Юля!
Стоять, сказали, стоять! Стоять!
Хлопці, назад! Не піддаватися провокації міліції! Спокійно! Стоїмо! Відповідно до Конституції ми маємо право на свободу. Вони бояться нас, ми переможемо спокійно! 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 Україна! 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 Не поспішаємо! Не поспішаємо! Спокійно формуємо колону! Спокійно формуємо колону! Спокійно формуємо колону! Спокійно!
Зупинились! Зупинились!
Забирай пол, забирай пол, Коля, туди. Серега, забирай от пол. Забирай.
А тут хто буде?
А тут? А, пошли, по полковнику. Все, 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 все. Ми тут поставили кордон, всіми депутати домовились.
Пам'ятаємо, що ми прийшли з мирними вимогами. Ми прийшли для того,
Пам'ятаємо, що ми захищаємо Конституцію і закон. Ми не злочинці, як вони, тому просимо бути уважними.
Как можно туда попасть?
На Арсенальную, как можно попасть?
Обойти дворами, наверное.
А как дворами? Далеко, да?
Как? Относительно.